Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! Бог любить тебе. Як завжди я це кажу, Бог тебе любить, тому що Бог є любов, і Бог вірний своєму Слову. Є Біблія, є Слово Боже, дане нам, вже дане нам. І любе інше слово, яке Бог сьогодні каже нам, людям, своїм дітям, воно не, ніколи не буде відрізнятись від Біблії. Воно ніколи не буде щось доповнювати к Біблії або відводити нас якось від Біблії. От ми знаємо, що є Бог, що є Ісус Христос, і от я кажу, це слово від Бога, а воно взагалі не підтверджується Писанням. Це не є слово від Бога. Є Слово Боже. І Бог вірний своєму Слову, яке вже Він нам дав. Ми знаємо о Богі з Його Слова, з Біблії. Ми знаємо про Ісуса Христа з Біблії. Ми знаємо про Духа Святого з Біблії. Ми знаємо про праведність, що ми отримуємо її вірою. Ми знаємо про це із Біблії. Ми знаємо про церкву, про молитву, про ім'я Ісуса із Біблії. Ми знаємо, що ми християни, що люди сьогодні народжуються від Бога, стають дітьми Божими із Біблії. Ми все це знаємо із Біблії. Біблія – це руководство по життю. Це слово дане нам від Бога, щоб ми мали життя і здоров'я всього тіла свого. Сіяч сіє слово. Ісус сказав, що Царство Боже, тобто то, те, що робить Бог сьогодні на землі, те, як Він проявляє себе, господство Ісуса Христа, робота Духа Святого – це коли сіяч сіє слово. <coughs> Вибачте. Написано, Бог посміяний не може бути, що посіє людина, то вона й пожне. Бог вірний своєму слову. І Біблія каже, хвалящийся, хвались тим, що знає і розуміє Бога. Звідки ми можемо знати і розуміти Бога? Із Біблії. Слово Боже дає нам знання і розуміння о Богі, про Бога, що Він робить, як Він робить, хто Він такий, хто такий Ісус Христос, що нам робити, щоб бути з Богом, щоб бачити Його роботу, що нам робити, щоб Його, Його воля здійснилася, що нам робити, щоб був прояв Царства Божого, що нам робити як церкві, як християнам. Все це ми маємо побачити в Біблії. Ісус бачив Отця творящим перш за все в Слові Божому. І Дух Святий вів Ісуса. Так само сьогодні Дух Святий веде нас, Він відкриває нам Писання, Він дає нам розуміння Слова Божого. Дух Святий допомагає нам бути виконавцями Слова. Біблія так і каже, будьте виконавцями Слова, а не тільки слухачами.
Дух Святий нам, щоб допомагати нам жити вірою в Слово, щоб давати нам розуміння Слова, щоб давати нам відкриття від Слова. Дух Святий з нами, в нас, на нас, щоб нагадувати нам Слово, щоб ми були тими людьми, які творять добрі діла, як Боже творіння. А Біблія каже, що Бог народив нас Словом, щоб ми були тими людьми, через яких Він буде творити далі своїм Словом і Духом Святим. Дух Святий присутній, щоб підтверджувати Слово. На слухаючих Слово зійшов Дух Святий. Написано, Ісус відкрив книгу пророка Ісаї, він прочитав: «Дух Господній на мені, ібо Він помазав мене». Що Він помазав Ісуса робити? Благовіствувати, тобто сказати Слово. І Дух Святий підтверджував Слово, здійснював Слово. Чудеса і знамення йдуть за Словом. Алілуя! Так, Слово Боже. І є віра, є свідоцтво в нашому житті, є опитність віри в Слово. Но сьогодні це не перше головне, що сьогодні нам потрібно. Тобто чиясь опитність віри, чиїсь діла віри – це добре. Ну це не основне пізнання, яке люди нам сьогодні можуть донести про Бога. От що, про що я хочу сказати. Що да, сьогодні Слово Боже можна трактувати по-різному. І сьогодні є багато толкувань Слова Божого, трактовок Слова Божого. І це добре, це повинно бути. Повинні бути різні мислі, щоб завдяки Духу Святого ми дійсно, ті, хто слухають це толкування, могли об'єднати в одне. Сьогодні дійсно повинна бути різні думки. Ну є істина, є дійсна істина, яку Дух Святий відкриває нашому духу, що да, це так і амінь, це во славу Бога Отця, да, так Слово Боже працює. І коли ми чуємо чиюсь історію, хто якось досягнув якогось успіху, хто якось досягнув якогось прогресу, зробив добрі справи. Коли ми чуємо, що хтось там збудував таке велике служіння, мав авторитет, досягнень багато. І коли нам ці люди розказують, от Бог він такий, Бог він такий, Бог діє так. І ми думаємо, ну так, воно тільки так і є. Ну це добре чути, як людина досягла успіху іменно в Бозі.
Це добре чути свідоцтво віри. Це добре чути і бачити, як хтось досягнув дійсно результатів віри в Слово. Ну це не кінець того, що можна знати про Бога. Це не все, що можна знати про Бога, і це не те, що дійсно, як от Бог діє тільки отак. Тому що я повторюсь, як я сказав, різні думки, різне мишлення, різне трактування, і з цього є різні свідоцтва віри і дії людей. Є різні деномінації, баптисти, п'ятдесятники, да, як ще називають, харизмати. Є багато сьогодні, сьогодні різного трактування і вчення, і в кожному є якесь свідоцтво. От я вірив Богу, так произошло, тому Бог він такий. Перш за все, Бог такий, який Він відкриває себе в Слові. І Він відкриває себе, що Він є любов, і що Він не робить зло. Він відкриває себе, що Він є світло, і в ньому нема темряви. Він відкриває себе, що Він не є автором гріха, Він не дає гріх. Він відкриває себе, що Він дає благість, любов, милість, доброту, що Він дає відповіді на молитву, що Він дає праведність по вірі. Це відкриває Слово Боже. Да, Він відкриває себе в Слові, в Біблії, що Він дав людині право вибору, свободну волю. Бог відкриває себе, що Він не заставляє людей робити навіть те, що йому завгодно. Бог відкриває себе в Слові, що Він не змушує людей виконувати Його обітниці, Його заповіді, Його настанови. І Він не дає іншим людям робити зло іншим людям. Бог відкриває себе в Біблії. Бог дає знати себе. І ми можемо хвалитися тим, що ми знаємо Бога із Його Слова, із Біблії. І, звісно, до цього ми можемо додати своє свідоцтво віри, свій, свій опитність віри, свої якісь досягнення в вірі. Ну, перш за все, повинно бути Слово на першому місці. Нам треба хвалитися тим, що ми знаємо Бога із Біблії. Хвалитися тим, що ми знаємо, який Бог, що Він робить, що Він хоче від нас. Алілуя! Алілуя! Давайте побачимо Бога, Отця, Господа Ісуса Христа в Біблії, в Слові Божому. Побачимо, який Він, що Він робить, що Він хоче. І від цього буде мати свідоцтво віри, свідоцтво чогось, що ми досягли, як нам відноситись до людей. Біблія також відкриває, що Бог, Він не лицеприятний. Він не дивиться на лиця.
У нього немає таких, знаєте, народа любимчика, нації любимчиків, особливих якихось. Якщо так казати, то особливі сьогодні для Бога це діти Його, це церква. Це діти, які народжені від Слова і Духа Святого. Якщо так говорити, це особливі люди. Ті, хто люблять Бога, живуть вірою, які, яка двіжима любов'ю, це особливі люди. А не просто якісь народи, якісь страни, якісь політики. Немає любимчиків політика у Бога, особливих якихось. Бог не ставить, щоб одні люди управляли іншими людьми. Бог не ставить во главу людей над іншими людьми. Ми теж це можемо побачити в Біблії. Так, давайте будемо хвалитися тим, що ми знаємо Бога із Його Слова, який Він, що Він робить, що Він хоче від нас, яка Його є воля. Во ім'я Ісуса. Амінь.